Доброго дня! Вітаю вас на каналі MedHelpUa, канал про консервативне лікування пацієнтів з захворюванням опорно-рухового апарату і не тільки. Не перемикайте, сьогодні дуже важлива тема. Тема стосовно запалення медіальної частини ліктя. Медіальний епікондиліт або лікоть гольфіста. Це захворювання, котре в 5 разів частіше виникає у людей, чим латеральний епікондиліт. Про латеральний епікондиліт подивіться на посилання, ми розглядали на попередньому випуску. Більше за все медіальний епікондиліт розповсюджений тому, що головна функція нашого кісті, наших пальців – це стискання та згинання кісті зап'ястка. Це велике навантаження на нашу кість, тому що все, що ми робимо, ми беремо, фіксуємо, навантажуємо нашу кінцівку у правшів, у лівшів, відповідно навантаження на свою частину, відповідно праву чи ліву. Тому, якщо ми перенавантажуємо м'язи, котрі стискають наші пальці в кулак, або ще щось стискають, або ми згинаємо нашу кість, зап'ясток, це перенавантажує м'язи, котрі фіксуються сухожилками до медіального мищелку. А це такий горбочок, котрий можна пропальпувати. Які ж м'язи приймають участь в згинанні нашої кісті та пальців? Давайте глянемо на відео, щоб було більш конкретно.
Ну що ж, давайте розглянемо, які ж м'язи прикріплюються до медіального епікондиля, ось ось це місце, та сухожилки котрих приймають участь в такому захворюванні, як лікоть гольфіста або медіальний епікондиліт. Ось цей м'яз, це пронатор. Будемо м'язи, котрі ми вже розглядали, будемо потихеньку їх видаляти. Наступний м'яз. Променевий згинач зап'ястка. Ось він. Наступний м'яз. Довгий ладонний м'яз. Зверніть увагу на початок його кріплення та фіксацію з апоневрозу. Давайте докладніше розглянемо м'язи, котрі залишились.
Поверхневий згинач пальців. Зверніть увагу на його кріплення та на фіксацію сухожилків. Початок і ось куди йдуть сухожилки. Та ще один м'яз. Ось він. Ліктьовий згинач зап'ястка. Фіксується тут і проходить ось в цьому положенні. Ось глибокий згинач пальців. Початок, ось куди вони йдуть і де закінчуються. Ось. Ось ми всі розглянули м'язи, котрі кріпилися в медіальному виростку ось сюди. Ці м'язи забезпечили згинання пальців та зап'ястка. І тут є така особливість, що людям здається, що вони перенавантажили лікоть. Чому? Тому що болить внутрішня частина ліктя. Але це не так. Є, а вже ж, хвороби та травми локально цієї області, але сюди кріпляться м'язи, котрі відповідають за згинання зап'ястка та пальців. Тому люди частіше за все намагаються обмежити рухи в ліктьовому суглобі, а необхідно звернути увагу на згинання кисті.
Давайте зараз переглянемо на таблиці і ще раз звернемося до тих м'язів, котрі кріпляться до медіального мищелка. Це круглий пронатор, променевий згинач зап'ястка, довгий долонний м'яз, поверхневий згинач пальців, ліктьовий згинач зап'ястка та глибокий згинач пальців. Які ж симптоми турбують пацієнтів? Зазвичай травмована особа відчуває біль при захваті рукою, стисканні пальців у кулак або згинанні зап'ястя. Больові відчуття локалізовані біля кісткового виступу на внутрішній частині ліктя. Іноді вони розповсюджуються вздовж всього предпліччя. Виникає також відчуття слабкості у зап'ясті з відчуттям поколювання в декількох пальцях. У більшості випадків біль поступово прогресує. Такі симптоми можуть тривати від 6 місяців до 2 років, після чого локоть гольфіста переходить у хронічну форму. У деяких випадках захворювання призводить до тяжких пошкоджень сухожиль та м'язів, обмеження рухів у суглобі, тривалої контрактури ураженого ліктя.
На ранній стадії захворювання зазвичай достатньо нейтралізувати причину захворювання, наприклад, надмірну механічну напругу, забезпечити суглобу відпочинок та уникати будь-якої активності, що викликає біль. Хочу вам сказати по своєму випадку, коли в мене так було, також було це захворювання, медіальний епікондиліт, але він був пов'язаний тим, що мені потрібно свого молодшого сина малюка було підіймати та ставити в автомобільне крісло. І виходило, що кожного ранку я його саджав, зафіксував його ремінцями. Ми приїжджали у дитячий садок, я його звідти розмикав, доставав, заносив в садочок. Це вже було 2 рази навантаження. Потім те ж саме, він був маленький, дуже довго не ріс, ну, в своїх фізіологічних рамках зросту. Але мені потрібно було ще раз посадити його в автомобільне крісло, зафіксувати. І коли ми приїхали додому, потрібно було його забрати. Мінімум 4 рази мені потрібно було в цьому не дуже зручному положенні його фіксувати. Та це без того, щоб іноді по дорозі ми ще заїжджали в магазини за покупками, і в декілька могли заїхати, а також могли заїхати ще на нову пошту за всякими посилками. І це призводило до того, що іноді мені від 4 до 6, там, 8 разів потрібно було його в такому положенні ставити в це крісло, саджати, фіксувати і доставати. Це перевантажувало лікоть. Я міг це робити тільки з одного боку. Чому? Тому що з іншого боку <clears throat> була моя дочка, вона вже самостійно сідала в крісло і лише його пристягував. І що я не робив з цим ліктем, нічого, ніяких позитивних моментів не було. Це була і фіксація, це була фізіотерапія, це було НПВС, нестероїдні протизапальні медикаменти, це була PRP-терапія, це гормональні препарати. Біль пішов лише тоді, коли він підріс і зміг сам сідати в крісло. Все це на особистому, скажімо так, опиті я можу вам сказати, як це відбувалося. Тому так, якщо у вас є провокуючий фактор, або ваша професія пов'язана з навантаженням кисті, згинанням пальців, і це провокує захворювання медіальний епікондиліт, да, вилікування може прийти лише тоді, коли ви не будете навантажувати відповідними рухами згиначі кисті пальців. Так, можливо, відповідна професія, програмування, Наприклад, армреслінг чи гра, які ви дуже там приділяєте багато часу, та це ваша улюблена там баскетбол чи якісь інші моменти. Але вони можуть перенавантажувати згиначі, і це може провокувати хронічне захворювання, котре може не піддаватися лікуванню. Так, як я казав, так з понеділка по п'ятницю я діточок відвозив в садок. Трішки невелике покращення було в суботу та неділю. З понеділка все починалося знову. І так приблизно було півроку, поки малюк трішки не підріс і не зміг сам уже сідати в крісло, я тоді його тільки там защолкував пасками. Так, і таке теж буває. Тому, якщо це якийсь одномоментний варіант, наприклад, ви щось робили, ви майстрували, там вас запросили пограти в гольф чи в іншу гру, і це сталося один раз, так, виліковування, воно буде краще даже відбуватися, чим з латеральним епікондилітом. Вам потрібно починати з самих простіших маніпуляцій, це фізіопроцедури, нестероїдні протизапальні препарати, фіксація, можливо, PRP, залишаємо глюкокортикоїди на саме такий момент, коли вже нічого більше не допомагає, але всі лікувальні моменти вони потрібно вам буде вирішати з вашим лікарем. Це не агітування до самолікування, я просто перераховую вам ті можливі варіанти лікування, котрі можуть бути. І на відміну від латерального епікондиліта, медіальний епікондиліт, котрий, повторю, зустрічається в 5 разів частіше, ніж латеральний. Чому? Тому що ми частіше згинаємо руку, ми все робимо хватом, чим розгинаємо. Але хірургічні методи лікування це набагато рідкіші моменти, чим з латеральним епікондилітом. Але стосовно навантаження, котре ви даєте на ваш зап'ясток, на кість, вам потрібно завжди розуміти, що організм завжди дає якісь такі моменти нагадування та дає вам зрозуміти, що ви перенавантажуєте. З'являються якісь дискомфортні, незрозумілі моменти відчуття. Так, що щось не те, щось заважає, якась важкість в цьому районі медіальної частини ліктя. Тому завжди прислухайтесь до свого організму. Хронізація процесу – це завжди погано, тому що хроніку важче лікувати, чим гострий процес. Тому бережіть своє здоров'я, не перенавантажуйте, прислухайтеся до свого організму. Дякую, що були з нами до кінця. Дзілінькайте по дзвіночку, ставте палець догори, підписуйтесь на канал, буде дуже цікавого. Якщо щось когось цікавить, якісь моменти стосовно опорно-рухового апарату, звертайтесь, пишіть у коментах. Всього найкращого. До побачення.